Представники Київського університету права, єдиного навчального закладу у системі Національної академії наук України, приїхали до Бердичева, аби тісніше поспілкуватися зі своїми потенційними студентами. Майбутні кадри столичного вишу – то нинішні студенти-юристи Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Університет права – заклад порівняно з іншими невеликий, розповідають гості. Через те з особливою старанністю піклуються про те, аби вчилися у ньому найкращі з молоді. Під час зустрічі кияни розповіли бердичівським студентам про систему навчання у закладі, про можливості, що їх отримують саме випускники університету права. Однією з особливостей процесу випуску у світ фахівців у своєму закладі викладачі називають ефективне поєднання навчального процесу, наукових здобутків та можливості відточування отриманих знань на практиці.
Не перший рік ми співпрацюємо з Бердичівським коледжем, і студенти з коледжу є гарними фахівцями освітньо-кваліфікаційного рівня молодших спеціалістами юридичного напряму підготовки. Це пояснюється, ну, насамперед, знаєте, прагненням до навчання, прагненням до отримання знань тих, які пропонують універ, які пропонуються в університеті. Випускники Бердичівського коледжу приходять до Київського університету права на третій курс денної форми навчання або четвертий курс заочної форми навчання. І фактично, коли вже починаються більш таки галузеві юридичні науки, які базуються на фундаментальних науках, які були опановані під час першого-другого року навчання в, ну, в тому ж Київському університеті права. І випускники Бердичівського коледжу дуже вдало справляються з опануванням галузевих наук, що свідчить про їхню гарну теоретичну базу.
Відомо всім, краще один раз побачити, аніж сто разів почути. У даному випадку студенти Б К П використали можливість один раз почути, аніж сто разів прочитати. Спілкування із потенційними провідниками до заплутаних лабіринтів юриспруденції неодмінно піде їм на користь, переконані майбутні адвокати, нотаріуси, судді та прокурори.
Я думаю, що ця зустріч для мене буде дуже цікавою, тому що я дізнаюся більше про умови навчання в Київському університеті права, про перспективи, які можуть перед мною відкритися. Я думаю, що студентам варто йти в Київський університет права, так як це якби, ну, я вважаю, це продовження тої дороги, яку ми почали в нашому коледжі. Що можу сказати, що ну, юристам треба мати вищу освіту, закінчену вищу освіту, тому що наш коледж це якби є першим рівнем тільки в тому, в початку якби нашої освіти. Тому потрібно завершувати освіту до кінця, щоб тоді відкриваються більше перспективи.
Ми Не, не лише читаємо про цей університет в буклетах, в інтернеті, а те, що вони приїдуть, вони приїхали до нас і вони нам розповідають все. Тобто ми дізнаємося ще більше інформації, саме їхній внутрішній процес та зовнішній процес, як вони будуть, як вони нас виховуватимуть. Приїхала з ними наша студентка, яка навчалася, вона випустилась, а також вона розповідала, що надзвичайно цікаво там навчатися, що її все влаштовує, і я вважаю, що потрібно туди поступати.